Скандал у Компартії Китаю перед осінньою зміною влади в країні. Центральний комітет звільнив з посади голову парткому міста Чунцин. Звільнений Бо Сілай є членом політбюро та претендував на найвищі посади в партії. Бо Сілая зняли по тому, як віце-мер Чунцина Ван Ліцзюнь минулого місяця майже добу провів в американському консульстві. Після цього Вана Ліцзюня затримали, його звинувачують у намірах отримати політичний притулок у США. У пресі лунали припущення, що він міг передати американцям компромат на шефа та дані про підкилимову боротьбу в компартії.
但是现任重庆市委
Напередодні звільнення Бо Сілая прем'єр К Н Р Вень Дзябао сказав, що в Ц К Компартії та керівництві Чунцина повинні переосмислити свої дії та винести урок з інциденту з Ван Ліцзюнем.
并认真从王立坚、王立军事件中。
тридцятимільйонний Чунцин – місто центрального підпорядкування. За п'ять років керівництва Бо Сілая преса відзначала значні економічні успіхи мегаполіса та посилення боротьби з корупцією.